Так, ну що, у мене шістка. Тож я буду ходити.
Добре.
Так. Ну, то нехай. Так, ну що, пропоную розказати нашим глядачам, слухачам про вогнище, які вони бувають.
Ну, поход без, якщо це навіть одноденний, без вогнища, з ночівлею, ну, це не поход.
Так, уявити похід без вогнища <laughs> практично неможливо, то вже неповна атмосфера походна буде така відчуватися. Тож сьогодні ми з Дмитром Юрійовичем будемо розповідати про вогнище.
Так, давай поговоримо.
У вас дуже такий досвід великий є у цій справі, так? До речі, Дмитро, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про свій досвід походний. Як так сталося, що ви опинилися у нашому турклубі?
А, в турклубі. Ну, давайте до турклуба поговоримо. Взагалі, перший похід це був на Дністровський лиман. Така чудова атмосфера, лиман, літо, палатка, вогнище. Ну і звідти це все пішло. Потім, коли вже навчався в інституті, організовувались, теж ми ходили в походи.
Це був і Крим, це були у нас Карпати, Закарпатська область, Говерла була, ну, цікаво було, цікаво теж. Розводили вогнище, грілися. Влітку це було в Криму, взимку це було в Карпатах, на Говерлі, біля Говерли, вірніше.
Тобто ви бачите, сьогодні у мене такий дуже досвідчений турист.
Да, да, да.
До речі, з нашим турклубом Дмитро пройшов вже скільки походів то було?
Я не рахую, не знаю. Ну, десь так.
Ну, десь біля 10 походів вже Дмитро приймав участь у наших заходах, так, і не тільки у походах, так, і були і лижні збори, були і конференції, на яких Дмитро також був присутній, і День відкритих дверей був, так.
Да, десь так. Да. Да. Туристичний клуб «SALO» відомий своєю діяльністю як в Одеській області, так і в місті Одеса. З керівником клубу Денисом Васильовичем ми познайомилися в 2016 році. Перший похід відбувся в 2019 році в Закарпатську область. Другий похід відбувся в тому же році, називався «Зимовою Говерлою». Піднімалися взимку на Говерлу. У 2020 році вперше поїхав з клубом на лижні канікули. У 2021 році знову поїхав на лижні канікули з туристичним клубом «SALO».
Тож, Дмитро, які функції от у наших походах заздалегідь більш ви виконували функції відповідального за вогнище, чи фаєрмен, як ви так між собою ми ще називаємо, так? Як добре підготуватися? От з чого починається вогнище в поході?
Ну, по-перше, потрібно підготуватися до походу. Це підготувати ті речі, якими ми будемо запалювати це вогнище. Це сірники, обов'язково вони сухі повинні бути. Це сухий спирт, можливо, ну, я вважаю, потрібно брати сьогодні він в такому доступі.
Угу.
Якщо, дивлячись по погоді, можна ще свічку взяти для того, щоб на поході, наприклад, сира погода, туман, дощ, можна ось цією свічкою теж підпалити вогонь.
Так. До речі, що стосується свічки, завжди раджу нашим фаєрменам брати свічки з собою. Саме свічки. Ну, мені якось я віддаю їм перевагу. Мені подобається більше зі свічками працювати.
Це якщо до походу. Ще обов'язково потрібно брати такий герметичний пакет, тому що в дорозі, ось як у нас було, наприклад, йшли сонце, сонце, піднялися в гори, така злива дуже велика була, і для того, щоб не замочити розпалити вогнище, потрібно мати це все в герметичному пакеті.
Як ми тоді 3 роки тому ходили на Боржавський хребет, так?
На Боржавський хребет, да.
І то було влітку, я вам хочу сказати, але був такий дощ, дуже сильний дощ, він йшов весь день.
Дуже-дуже сильний. Да. Весь день ми під дощем розпалили вогнище, просушилися, приготували їжу і.
І з гарним настроєм провели весь вечір.
Да.
Так. І а уявіть, якщо б не було вогнища, то отак би лягли спати собі всі мокрі, і настрій не той був би, так, а так вогнище – це запорука успіху і гарного настрою у поході, запорука вдалого походу.
Мокрі, да. Ну да.
Тож, починається з підготовки до походу, так я розумію?
Да, готуємося вдома. Як я сказав, збираємо і сірники, і сухий спирт, і свічку, ну і герметичний пакет. Це таке саме-саме основне, саме просте, що можна, скажімо, що є під рукою, підготувати до походу.
Так, і сірники то мають бути в герметичній упаковці, і ось коли я йду керівником, я завжди з собою беру ще, так, щоб про запас вони були, і ще комусь даю таке завдання, щоб підготували сірники у пакетиках таких герметичних, щоб на зіплайні вони були, щоб закривалися, навіть якщо буде сильний дощ, або буває таке, що ми десь крізь якусь річку йдемо і може замочитися, то щоб все воно було сухе, і потім ми змогли розпалити вогнище.
В тому числі і сухі. Угу. Да, буває.
<clears throat> Запальнички також можна брати.
Так, до речі, забув сказати, беру завжди з собою запальничку на всякий випадок, як кажуть.
А, до речі, останні походи ось у 2022 році, дуже така прикольна штука, я відкрив для себе як пальник, який, знаєте, що розпалюють вугілля, так, вугілля розпалюють для кальянів і так далі.
Запальник газовий.
Він дуже зручний.
Він зручний, але займає більше місця.
То само собою, але так, його можна брати, і я раджу його брати, особливо початківцям, тим, хто йде у такі нескладні походи.
Да, це вже інша тема, так?
У складних походах там кожен грам вимірюється, і то дуже важко його буде з собою носити. Тож, ми вже у поході, ми приходимо на першу ночівлю, так?
Стоянку.
І які дії? Що? Приходимо і починаємо одразу. До речі, таких дуже багато було у мене от туристів, що досвіду не дуже багато у них походного. І знаєш, як вони робили? Вони кидали рюкзаки, десь там 2-3 дровиняки хапають і давай розпалювати вогнище. Але ж Він розпалить це вогнище, і все, воно дуже швидко може спалахнути, швидко спалахнути, і все.
Ну, це недосвідчені роблять таке.
А як роблять досвідчені?
Взагалі є послідовність. Коли ми стаємо на стоянку, ми повинні обов'язково підготувати дрова. І це не одна, не дві гілки, а потрібно з маленьких гілочок і до крупних гілочок. Для того, щоб ось ці маленькі, коли ми розпалимо, вони дуже швидко, швидко згорають.
Давайте конкретизуємо, які маленькі. Маленькі то
Гілочки різні, можливо, це, якщо ми говоримо про лісисту місцевість,
може бути кора, так, якихось дерев.
кора може бути, наприклад, від ялинки сухі гілочки. Підбираємо і таким чином ми можемо дуже швидко розпалити наше вогнище.
Угу.
Потім потрібно зібрати трішки крупніші
Угу.
гілочки, а потім крупніші, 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 для того, щоб коли воно все прогорає, запалює крупнішу, і у нас вже утворюється жар, за допомогою якого ми можемо або приготувати їжу, або зігрітися, просушити речі, ну і тому подібне.
Тобто у нас має бути такий запас від маленьких гілочок розміром з сірник, так, і трохи більше, як оливець, наприклад, так, потім більше, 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 і закінчуючи вже дровенятами такими величезними, так.
Запас добрий повинен, да. Сірник, так. Угу. Да.
Давайте розкажемо, що які ж бувають типи вогнищ. Вогнища ж вони не можуть бути однакові, так? Отже, вогнища, вони бувають дуже різні, так, за типами, за видами. За типами бувають жарові вогнища, які дають дуже багато жару, на яких заздалегідь готують їжу в більшості випадків, так.
Угу. Угу.
Бувають вогнища димові.
Угу.
Основна їх функція – це відлякування комах або щоб подати якийсь сигнал.
Угу.
І полум'яні, які дають таке велике полум'я для того, щоб просушитися або щоб було світло у таборі. Також на них ще можна і готувати їжу.
Угу.
А які ж бувають вогнища, давайте от досвідчений наш фаєрмен розповість, які бувають вони за видами.
Їх теж достатньо різновидів буває цих вогнищ, але ми зупинимося на самих основних, які використовують як початківці, так і, в принципі, і досвідчені у нас туристи. Це колодязь, це тайгове вогнище.
До речі, давайте таку поміточку зробимо, що тайгових є декілька видів, так?
Так, вони ще поділяються на декілька підвидів. Тайгові, ну, ми говоримо в основному, що є декілька видів.
Угу.
Який ще?
Ще у нас конус, так?
Конус є, так.
Або курінь його називають ще.
Угу.
До речі, це мій улюблений вид вогнищ. Я, як правило, от розпочинаю завжди з нього. Яким типом вогнищ користуєтесь, Дмитро, ви, коли починаєте розпалювати?
Ну, я теж користуюся курінням спочатку при розпалюванні вогнища, а потім уже, коли потрібно підтримувати вогонь, користуюся колодязем.
Угу. Угу. Тобто вже
Такі крупні
коли є достатньо вугілля, коли жар є, так?
вугілля, крупні, скажімо, гілки ставимо для того, щоб підтримувати це вогнище.
Угу. І тоді вже колодцем, так?
Давайте ось такий невеличкий секрет розкриємо нашим глядачам, як можна у поході зробити вогонь більш сильним або трошки притушити, знаєте його.
Так, це потрібно знати обов'язково, я думаю. Для того, щоб збільшити вогонь, потрібно гілки один від одного відставити, для того, щоб кисень попадав і полум'я було більше. Для того, щоб трішки пригасити це полум'я, потрібно гілки один до одного ближче поставити, і таким чином у нас буде менше полум'я і
Угу. Більший жар.
більший жар. Так.
Ось бачите, за допомогою таких нехитрих дій можна робити з полум'яного жаровий і навпаки.
Угу.
Тобто, якщо вам треба, наприклад, більше просушитися, так, то ми для цього роздвигаємо поління для того, щоб кисень поступав, і він стає більшим. Так, Дмитро, я вважаю, що треба ще такий момент обговорити, щоб усі знали, що у поході вогнищем займається не лише фаєрмен, як ми кажемо, да?
Угу.
А ще є у нього, скажімо так, помічник.
Угу.
То є дроворуб. Тобто та людина, яка займається заготовкою багаття, так, щоб його було достатньо.
Угу.
Так? Отже, як підтримується вогонь? Якщо, наприклад, закінчуються вже дрова, якщо, наприклад, костровому треба кудись відійти, поїсти, перевдягнутися.
Ну, як правило, в поході у нас це відбувається біля вогнища.
Якщо ми говоримо, наприклад, про вечір, вечірній час або нічний, всі збираються біля вогнища, і підтримка вогнища відбувається помічником кострового. Якщо потрібно щось там зробити костровому, він відходить, говорить, щоб подивилися за вогнищем. Ну і таким чином уже помічник підкладає далі крупніші, тонші гілля це вогнище.
Ну і напевно, що у будь-якому поході кожен допомагає кожному, то є таке золоте правило, так?
Да.
Ми згадували з вами наш похід на Боржаву, так? То було влітку, то був дощ, і ми в таких, можна сказати, що в екстремальних умовах, так, розводили вогнище.
Екстремальних умовах було.
Бувають ще більш екстремальніші, так, умови. Наприклад, у нас на початку наших походів у 2009-2010 році, коли були походи у пустелю Олешківські піски, у березні місяці, на протязі всього дня, коли все мокре, усі гіляки мокрі навколо. То буває, наприклад, взимку, коли дуже багато снігу. Та і влітку доволі часто буває, так, сезон дощів. Як же ж розпалити вогонь під дощем? Є якийсь секрет, як це зробити? Бо початківцям це може казатися якось неймовірно, неможливо.
Ну, що можу сказати, знайти сухі дрова.
Як це зробити у мокрому лісі? Які ще є секрети?
Да. Секрети, їх достатньо, якщо їх знати, ну, не можу сказати, що там прям дуже складно це буде зробити. Ну, по-перше, знову ж таки, потрібно, щоб сірники були сухі, щоб спирт був під рукою або свічка, це обов'язково. І, по-друге, якщо ми говоримо про ліс, то можна побачити в лісі все ж таки, я думаю, впавше дерево, яке там лежить уже не один день, ми можемо розрубати це дерево, всередині взяти сухі, маленькі, нарубати щіпки. І коли ми це все зробили, зібрали тоненькі гілочки, розпалили, підклали ці гілочки, і біля вже цих гілочок ми розкладаємо інші дрова, які потрібно нам просушити для того, щоб вже було у нас таке справжнє вогнище, навіть коли йде дощ.
Угу.
Ну, під час того, як ми будемо розпалювати, краще все ж таки накрити цю частину вогнища чимось, для того, щоб розпалити його.
Угу. Дмитро, добре, а як же ж, давайте на цьому моменті зупинимось прискіпливіше більше, як розпалити вогнище? От йде дощ, наприклад, так? Ми взяли тент від намету, так, і трошки так накрили, щоб нас воно не накривало дощем. І як же ж розпалити? Усе мокро.
В першу чергу потрібно зняти перший вологий такий шар, болотястий, можливо, такий землі.
Угу.
Потім ми кладемо перший шар <clears throat> з гілочок тоненьких, і на ось цей перший шар кладемо або свічку, або сухий спирт. І далі вже маленькі щіпочки кладемо, або гілля якесь сухе, або навіть бумагу, яку ми теж можемо мати при собі, зім'явши її, підставивши для того, щоб розпалити наше вогнище.
Угу, угу. І вже далі, вже по тій схемі підкладати, підкладати трохи більше, більше.
Угу.
Добре. Давайте ще поговоримо ось на яку тему, на тему безпеки. Це, я вважаю, це теж дуже важливо.
Угу.
Як підготувати правильно місто під вогонь, як поводитись під час підтримки вогнища і що робити у кінці, коли вже нам вогнище не потрібно.
Угу. Угу. Ну, починаючи з вибору місця для розташування табору на ночівлю, ми вибираємо біля цього місця, вибираємо місце для розведення вогнища. Ось це місце обов'язково повинно бути підготовлене.
Угу.
Ну, як правило, я говорю про себе, перший шар землі знімається, це може бути прямокутником, це може бути квадратом, робиться невеличке заглиблення. Ось цей бруствер виставляється по бокам. Якщо є каміння, краще все ж таки обкласти камінням, тому що, дивлячись, яка пора року, якщо влітку біля нас може бути і суха трава, і може бути і ліс, робимо заглиблення для нашого вогнища.
Угу.
Також, коли ми вже це все підготували, дивимося, щоб не було сухої трави біля нас.
Угу.
Обов'язково її потрібно від місця вогнища, розташування вогнища <clears throat> прибрати. Ну і цю траву суху можна використати в тому числі для розпалювання вогнища.
Угу.
І по техніці безпеки, коли ми це все вже зробили і хочемо розводити вогнище, обов'язково повинна бути пляшка з водою, для того, щоб, ну не дай Бог, там,
Вітер може
Вітер подує, так, десь щось загориться, ми швиденько все можемо водою притушити.
Угу. А ось вже, наприклад, ввечері, так, коли вже їжу приготували, вже посиділи біля вогнища, поспівали пісні, випили чаю і йдемо відпочивати. Що робити з вогнищем? Ми водою ж не будемо його заливати, щоб можна було розпалити на наступний день, так?
На наступний день. Якщо, знову ж таки, дивлячись на пору року, якщо ми говоримо про літо, по бокам можна притушити і водою, а зверху поставити каміння.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про зиму, зверху просто, якщо є каміння, поставити або взагалі снігом огородити це вогнище і нічого йому не буде.
Угу. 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 Ну, а я розумію, так, коли вже ми відходимо, так?
Коли ми відходимо, ми вже водою повністю заливаємо, тушимо і камінням обкладаємо.
Вже догорає, треба підкладати дрова.
Це мій обов'язок.
Ну, що ж. А ось так.
Ну, хитрий який.
Нема відбій. До мене.
Та все обов'язок.
Давай. Ну що ж, пішли робити чай.
Пішли.
Все, всім дякуємо.